Завершення поточного року і до відзначення новорічних, різдвяних свят треба багато вирішувати спільних питань. Треба, щоб ми цього тижня вже сформували там сесію найближчим часом. По архіву керівник є? Немає. В лікарні. Оля Володимирівна, значить, на жаль, ми ще до мене зробили помилку, коли призначили цього керівника. І коли я їжджу по Києву, по Кабінету міністрів, переконую, що треба завершувати будівництво, а керівник не може визначитись з обладнанням, з елементарними речами по цьому архіву, вам тиждень часу підібрати нову кандидатуру. Хай це не буде великим архівістом, але хай це буде господарник. Там така потужна будова, об'єм, а ми не можемо. Сьогодні все треба нам. По кількості обслуговуючого персоналу, по обладнанню. Ви зрозуміли? Підбирайте туди кандидатуру на заміщення посади. Цьому керівнику ми запропонуємо іншу посаду, якщо він зможе її осилити. Голови райдержадміністрації, ми минулого понеділка вас не запрошували, розглядали дуже важливу тему заліснення території. Формується, і я думаю, до кінця цього тижня вже завершиться.